Привернути увагу суспільства до розвитку сакрального туризму та мистецтва. У університеті Короля Данила відбувся форум «Сакральні Карпати. Регіональний вимір». Він об`єднав Гуцульщину, Бойківщину та Лемківщину. Цьогоріч захід набув міжнародного рівня, адже проявили своє зацікавлення до дискусій представники сусідніх країн, зокрема Угорщини та Румунії.
Акцентуємо увагу на нематеріальних складових, тобто, що Карпати притягують з собою не дерева, не будинки, не споруди, а те, що є, тобто це є дух місця. Це є екологія, це є традиції, це є звичаї, це є менталітет, це є ідентичність, тобто те, що об'єднує народ. Чому люди їдуть в Карпати? Вони їдуть відпочити і набратися сил. Щоб набратися сил, вони не в будинках від будинку притягує, а притягує від цього місця, яке є. Тому ми активно залучаємо і активно про це будемо говорити.
Окрім сакрального туризму та мистецтва, говорили й про духовність і традиції. Парох села Криворівня Іван Рибарук підняв тему популяризації народних звичаїв. Особливо актуальною вона є напередодні Різдва. Адже, каже священник, саме у західних регіонах, зокрема на Гуцульщині, Різдво вирізняється етнічним багатством та є найбільш колоритним. Втім, у часі війни святкування зимового свята набуло інших важливих сенсів.
Коляда в часі війни стала зовсім іншою колядою. Найперше, це зібрання чоловіків показало нам чоловічу силу, яка явила себе якраз в захисті від московського агресора. Наступне дуже важливе, ми знаємо про те, що в російській мові немає жодної коляди російською мовою. Якщо все, що там є, то перефраз українською. І це також наша перемога культурна і інформаційна. І плюс коляда пов'язана зараз дуже сильно з волонтерством. Збираються кошти для допомоги воїнам нашим. І до коляди зараз почали долучатися всі, хто не в армії, хто не задіяний в іншому якомусь служінні, так, для перемоги.
За словами співорганізатора форуму Ігоря Іванківа, у час, коли країна знаходиться в статусі війни, одним із основних завдань є зберегти, популяризувати і примножити духовність.
Зараз в Україні такий період надскладний, надважкий, коли про мистецтво в загальному будь-яке треба говорити як про сакральне і як про духовне, бо ми духовність десь на якомусь моменті втрачаємо. І нам необхідно зберігати все те, що ми можемо якомога сильніше і якомога потужніше. І про це треба говорити і кричати.
Карпати залишаються регіоном, який об'єднує довкола себе у співпраці не лише різні області України, але й європейські держави. Відтак, каже міський голова Руслан Марцінків, нині чимало різноманітних проєктів реалізується спільно з міжнародними партнерами.
Що завжди в українців Карпати вони були щось таке духовне, сакральне. Навіть монастирі відкривалися, ми згадаємо Манява чи, скажімо, Гошівський монастир. Це, як правило, в передгір'ях, і які відображали свою таку культурну етнічну приналежність до того чи іншого етнічної групи. Тому для нас дуже важливо, що такий семінар відбувається, що приїжджають міжнародні гості, незважаючи на війну, і що ми обговорюємо збереження цієї етнічності, самобутності.
Учасники форуму також мали змогу ознайомитися з роботами українського художника Мирослава Ясінського. Вони написані на гонті в межах проєкту «Намолене небо». Незабаром, кажуть співорганізатори, ці роботи увійдуть до сакрального альманаху з одноіменною назвою. Віталія Коуч, Іван Пілецький, телеканал 402.